Всім вітання! Розкажу вам про ось таку крутезну кухонну плиту вагою триста кілограмів, чавунна для приготування їжі. І площа обігріву в даної плити сто тридцять квадратних метрів, вона може обігріти при потребі. Вона регулюється, потужність регулюється ось тут, потужність регулюється ось тут, потужність регулюється ось тут більше-менше. Плита повністю має емальований чавунний фасад. Дивіться, яка в неї гарна фурнітура, якісна. І ось яка глибока камера завантаження дров. Ось це на фоні кастрюлі отакі поліно. Ось, і ось аж які глибиною. Плита має високе ка ка де, має систему довготривалого горіння десять годин тління на одній закладці дров. Величезну, величезну духовку. Танюш, постав, будь ласка, так каструлю. Цю духовочку. Зараз подивитися. Ось дивіться, яка здоровенна, здоровенна духовка. Тут поміститься ця каструля на три літра, там поміститься дуже багато ще чого. Закривай, Танюш. Відкривай верхню частину. Тут, до речі, скло термостійке. Скотч керам, дуже крута штука, на ній можна прямо готувати. І ось що ми маємо. Ми маємо чавунну поверхню, на якій можна готувати. А ось тут ще гриль поверхні. Ви прямо сюди можете ставити м'ясо і прямо його можете смажити. Ось ось так виглядає оця плита. Підключення в неї ззаду до димаря, заднє підключення. Бренд називається Lacunza. Модель кухонної плити називається Vulcano. Все, пишіть, телефонуйте. Слава Україні!